Єгор, з такими спокійно, отскок. Понятно? Єгор, оце бачиш, що ми, якщо ми не забиваємо? Бачиш, ми не забиваємо? Це не убірус, це м'яч втратив. Ширина! Максимально, Даня! Єгор! Єгор, заміна! Сідаєш, відпочивай. Все, до, до свидання. Дальня! Дальня!
Хорош.
Не готовий мені цього. Ближче. Уже Дем'ян, уже Дем'ян, позиція, Андрій! Андрій, позиція, де відразу? Чого ти тут стоїш? Чому ти тут стоїш відразу? Який розрив у тебе починаєш? Тьома, бли... А куди ти сідаєш? Вище йди. Ще вище. Давай, пере... уже в нього, вже перелаштовуйся ближче, ось твій двадцять другий, да. Позиція, Даня, підказуй. Ось позиція вже, Данечка, твій гравець. Да, спокійно стоїмо. Спокійно, твій м'яч. Ширина, Андрій є. І ширше відскакуємо. Уже його, вже між лініями. Та між лініями передача на м'яч. Два в один.
Хорош.
Джом, можна віддати, можна спробувати. Уже твій.
Перебирай. Два в два. Ще. Грай. Кіря! Кіря, Кір, Кір, ми в ворота не вбігаємо, Кирил. Спокійно, на м'ячі перший, випередження. Спокійно, ширина між лініями. Да, між лініями. Браво, ще.
Замикати.
Дань, Дань, ну. Даня, якщо в тебе Дьома починає зміщатися, не треба. Підказуй, хай середину залишається. Чуєш чи ні? Не треба, щоб ви на одному фланзі були вдвох. Кіря, Даня, Даня, повертайся. Дем'ян, правіше, Дем'ян, правіше. Да, все, стоїмо. Правіше, правіше, Дьом. Застав, застав передачу, Кіря, на м'ячі. Застав віддати, да. Не викидайся. Один в один, без фолу. Умничка, попадайте. Дьом. А тут можна фінт зробити. Тут можна будь-який фінт зробити. Даня, сідаєш. Андрій, між ними двома. Дьома, оп. Спокійно. Розіграш. Да, оп, Дьома є, Дьома вже є, Дьома є вже швидко. Ширина, Даня. Рухайся між ними. Пізно, дальня. Да, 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 Даня, дальня. Зустрічай, зустрічай, зустрічай. Два в два. Ширина, немає. Назад, Данечка, один в один. Спокійно, вратарь є, спокійно, вратарь є. Ширина, Кіря. Ширина, ширина відразу. Там нема, хорош, тільки точніше, не точна передача. Дьома, Дьома, не падай на флангу. Середина, будь ласка, один. Даня, ззаду гравець. Даня, ззаду гравець, Дань. Дан, працюй. Грай, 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 грай. Ще, ширина, двигай, двигай, двигай. Данечка, не встигаєш, Дань, уже. Дань. Кіря. Спокійно. Відірвись від нього. Та вставай, не буде свистка, ну.
Андрій, вставай!
М'яч твій. Спокійно, вирішуй. Дальній кут.
Що у нього? Все добре, Андрій.
Кіря, Кіря, встигай. Ти вже в ворота. Якщо не буде ворота, там буде вже гол, не треба бігти, не забігай в них. Андрій ближче. Ти, Дьом, Дьом, да, спокійно, між ними, між лініями, Дьома є. Довго, довго. Спокійно, хорошо.
Кирюх, ну в один дотик, раз, два, в один, не треба, це вже лишнє. Цей прийом уже лишній, вперед вертикально. Даня, Дань, перед тобою захисник. Да? Трошечки в центр. В тебе йде забігання Дьома, дай вертикальну передачу. Не треба йому в ноги, дай вертикально, застав його рухатись. Ближче, Дьома. Даня, слідкуєш. Позиційно, Кирил, ти з ким? Ап, кутовий. Дьома до Кірі! Дьома до Кірі! Не спіши! Не спіши! Дьома до Кірі! Дьома до Кірі! Дем'ян! Хорош! Даня допрацьовує, Кіря свій гравець. Ширше, ширше! І ще рухайся, ширина! Три в два. Довго. Хорош, Дьом. Кутовий, Кіря. Даня, скажи, де Дем'ян буде. Дьома, до Дані йдеш, до Дані йдеш. Не спіши, проси п'ять. Проси п'ять. Даня біжить, Даня! Що? Ти не думаєш. Згадуй. Між ними, між ними стаєш, Андрій, стоїш. Дем'ян, правіше, правіше, правіше. Кіря. Серединку. До, до Дьоми ближче. І до, до м'яча. Ще крок вперед, правіше, правіше ще. Дьома! Ой, Дьом, Кіря! Данечка, ти. Спокійно, Андрій. Спокійно, ширина. Замах, можна замах. Хорош, передачка. Рухайся сам, ширина, вище! Вище відразу!
Так куди?
Андрій. Ти бачиш який удар?
Да, виш... ще. Дьома, до м'яча, Дьома, до м'яча. Хорош. Під тобою, під тобою!
А.
Нічого, нічого, грай. Дьома, по лінії стань, по лінії штрафної. По лінії штраф...
Вони думають, що гол.
Дьома, на лінію стань. До них туди ближче, да. Що, стоїмо? Даня Кіря, да, заставте передачу, Андрій, но... Та ну перестань держати, Ярик. Ближче, Кіря! Дем'ян, залишайся з тим гравцем. Браво!
Ой, здорово.
Данечка!
Ногами.
Кіря, скажи до Дьома. Дьома, до Кирила підійди! Не спіши! Кіря! Кіря! Кіря, вбігає! Хорошо, заміна, Кирил і Даня. Кирил до мене. Єгор, лівий півзахисник.
Андрій, читай передачу.
Єгор твій! Єгор твій!
Чорні, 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 вставляй.
Вперед, ближче. Вратарь, ножками, нож. Хорош, Кирил. Ще Дьома. І Даня! Даня!
Паро. Паро.
Платон, за рахунок швидкості старайся знайти, коли є простір. Чуєш? Або швидкий фінт прокидання. Якщо ти дивись, перед тобою гравець і там ще зразу, не, не треба, розіграй. Дьома, Платон гравця шукає. Да, спокійно. Ширше, між ними, між ними. Стінка. Немає. Дальня. Куча, куча велика, ширина. Грай, грай, кутовий. Єгор, Дьома до Єгора. Дьома. Поруч, рухайтесь. Кого назову, той біжить. Оп, Андрюша є.
Андрюх. М'яч пригає. Андрій, твій гравець. Ближче, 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 ближче. Дьома, да. Єгор опускається, Дьома лівіше. Ножки працюють. Дьома ближче, крок вперед. Спокійно. Можна з вратарем, можна з вратарем, хай грає. Умничка, передача. І ще ширина. Платон біжить, Платон біжить. І на третього. На третього. Платон, на третього. Андрюша, Андрій, далеко дуже не. Дьома ближче. Дьомка ближче. Отскок. Спокійно. Сторона, вільна. Ні. Вратарь, ліва нога. Вратарь, ліва нога.
Зачем?
Сам зрозумів, що помилився? Андрюх, ну так відразу віддай. Ближче, ближче. Платон, да, Дьома правіше. Ігор, стоїш між ними, між ними стань. Між ними стань, між тре... О, все, стоїш, ножки працюють. І тепер на м'яч. А на м'яч, дивись. Між лініями. Ще ширше. Спокійно. Грай! Да, спокійно, сам. Крути головою, де гравець? Міняй. Міняй. Міняй! Мінус два. Міняй!
До мячика, Егор, до мячика.
Играй, играй, играй. Під тобою! Тьом, проси! Проси, проси! Спокійно! Ого, Дьома, це що це? Андрій, твій м'яч буде, твій м'яч, спокійно, ширина, міняй! Міняй!
Андрій, міняй. Загнав. Платон, сам себе загнав. Навіщо? Андрій, о, Киря є. Та в тебе Єгор ще є. Дьом, тебе Єгор! Дьома, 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 заміна, виходь. Дальня, дальня, Єгор! Киря, зустрічай раніше, не треба чекати. Гравці, Платон, так а чому ти там стоїш? Влад, ворота став швидко, вже розставляєш. Гравців подивись за хто. Швидкість! Швидкість! Далі! Та на що ти зупиняєшся? Та давай догравай за лінію! Ти... Та швидкості, блядь, немає.
Єгор!
А на що ти? Скажи мені, будь ласка, а на що ти зупиняєшся? В тебе вільна зона і в тебе один вратарь. В тебе, дивись, ось я це ти, я це ти, ти це чужий, за- ти чужий захисник. Ти на швидкості швидше, чим він. Заходь туди, а ти береш, наступаєш і даєш кучу. Ні, далі прокидай в дальній кут. Все, не треба назад. Я тобі ще раз кажу, я хочу бачити трошки сильніший футбол вперед.
Дьома відразу, Даня відразу. Де Кіря? Кір, Кір, ти побіг, да, але дивися, де він. Дивися, де він, крути головою, на півоберти стань. Правіше. Платон, підскажи. Платон, підскажи йому, хай віддасть пас. Під тобою, Кіря є. Міняй. Ширше, Єгор, ширше. Ще міняй. Браво. А це знову зупинки ці твої. Жвачка. Дальня. Данечка, ти заважаєш, Даня. Даня, це ти, це ти заважаєш. Дальня. Дань. Він до тебе. Та відкрийся. Дань, Дань. Ширина. Під тобою, проси м'яч. Міняй, Єгор, один дотик. Вперед атака. Швидка, швидка.
Не, ну было, было. Ты сам сказал.
Я молчал.
А, ну сейчас не говори.
Я, ж- я на тебя сейчас, я ждал, что ты сделаешь. Не точка железа.
Не, была, была, не, сто процентов.
Ззаду, Єгор, та швидше рухайся.
Да ну куда, и так счет куда их убивать.
На м'яч, на м'яч. Перший, перший на м'ячі. Платон, швидко, швидко, швидко. Хорош. Кому?
Міняй, Платон, неси м'яч. Дальній кут. Під тобою, Єгор. Ще розіграш.